Всім доброго дня. Сьогодні 15 червня 2025 року. Хочу розповісти про такий цікавий момент, про морози, лози та вкорінення черенків. Що було в цьому році, як я спас черенки Аватара. В общем, ви ж всі пам'ятаєте, що вдарили морози, все зупинилось. І в мене лози Аватара, так вони і не бруньки й не пішли. Ось, гола лоза. Ось гола лоза. Це прививка Аватара на Велісі. Немає на них паростків. Але третю лозу я, ну, вже як зрозумів, що, мабуть, діла не буде, порізав на черенки і поставив на вкорінення. І ось, як ви бачите, майже всі тут чотири черенка, при тому, що вони жируючі, всі пустили корні, а один навіть пустив почку. Так що, якщо у вас буде така ситуація, що треба спасати привиті лози, то ви можете частково залишити на кущі, а частково зрізати і поставити на вкорінення. Це такий чисто експеримент. Я навіть не очікував, я думав, вони всі пропадуть. Але ні. Ось і корішок якийсь є, і почка. Буду пересаджувати. Дякую.